І знову та мить, наодинці з тобою, легенько торкаюсь до тебе рукою, лиш крок, і я повністю в тебе пірнаю.
Твій дотик солодкий на губах відчуваю, охоплює враз дивовижне бажання, і знову відчуваю твоє хвилювання.
І твою безмежність, твій норов і характер. Як можна тебе не любити?
Кохати, кохати без тями, кохати так вільно.
Потяг до тебе, я, мабуть, божевільна. Сяду на теплий пісок біля тебе, з тобою так легко, нічого не треба.
Твої очі блакить, і погляд так манить, дотик ласкаво лоскочить і гладить.
З тобою промовисте навіть мовчання. Мій сон.
Моя пристрасть.
Моє кохання.